Бо я вам дуже і дуже вдячний за настільки сильний актив, що дехто навіть пише, що це накрутка. Хоча правильно казати викрутка. Тут ще, до речі, такий нюанс виліз. Словом, ви пісню відгадали через нуль цілих дві десятих секунди приблизно. Вам що, допомагав Святий Миколай? До прикладу, на сімнадцяту нуль нуль у вас зустріч з босом, а на годиннику вже майже вже. Мабуть, варто поспішити? Просто покрутіть стрілки годинника назад. Тим часом доктор Стрендж зі своїм каменем часу. Хороший лайфхак. З розряду тих таких, що сексом без броні можна займатися вночі. Тоді сперма спить.
Huh? Huh? Huh?
А, алергія. Ненавиджу. В таких випадках ми використовуємо, звісно ж, міні-маску для носу. Алло, діазолін. Здоров іди на. Вигулюєте ви якось себе, як тут виникає непереборне бажання, різко офігівши стати раком. Конюшина ж росте собі. Стаєте з колін, а вони вам кажуть:
Goodbye, my I have an idea.
каже він і сідає на пеньок, щоб показати нам, як насрати у пеньок. Словом, беремо ножиці, хтось мені скаже у парку ножиці, і ліквідовуємо проблему зелених колін шляхом їх видалення. Е, якщо це лайфхак, то я тоді знаю, як з допомогою пельменів і ножиць зробити фрикадельки. Бо спершу візьміть кюветку, так, це оцей піддон для фарби, вилийте в неї цілу пляшку лосьйону, яка, сука, економія. Після чого уявіть, що ви стіна. Ну, тепер ваша шкіра настільки зволожена, що по ній легко зможе ходити Ісус.
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。
Хто з нас не любить? І от захотіли ви собі їх приготувати, а кляті продавці каструль впарили вам каструлю без води. А, може взяти цю каструлю та й піднести якось її до того крану? Ну, звісно ж, беремо друшляк. Понащо так паритись, якщо є друшляк, правда? Правда! Що вдіяти, коли вирішив взяти з собою в рюкзак пляшку води, а вона завелика?
Зробити бульбулятор.
Так, алло! Як ви взагалі могли про таке подумати? Ніяких наркотиків на моїй зміні! Але програвати челендж також бажання немає і треба щось робити, але що? Ну, звісно ж, засунути собі дві кульки в штани. Всього дві кульки в штани, а скільки можливостей. Мало того, що ваша дупа виглядатиме дуже натурально, десь як ці два робокопа, блядь. Ви зламали обидві ноги і захотіли собі нові чоботи. Це ж, блядь, основне, про що думають люди зі зламаними ногами, ні? Але ті коштують аж надто до хрена. Ні, ну звісно, але це точно зараз єдина проблема. А у вас тим часом в кишені сраний гіпс. Ще один косметичний лайфхак полягає в тому, що якщо вас вже замахав потікший макіяж після душу, то три кришки від вологих серветок з от такими б**, дирками на виході мали б допомогти. Або можна просто робити макіяж після душу, б**.
Незручно притискати телефон до вуха. Та коли ж ви вже той скотч лишите в спокої? Ну заради Господа. А ще буває натяг кеди на ноги, а штани забув. Починаєш їх одягати, а кеди якось в штанку не проходять. Потрібно просто зняти кеди, просунути їх по черзі у відповідну штанку, потім туди ж ноги і обов'язково піти спитати в тата, чи не використовував він мамин живіт замість пневмогруші, коли та була вагітна вами. Цей рядок. Спробуйте скласти цей яблучний пазл в коментах. Хто відгадає, тому подарую медаль. Не скам, точно. Росомаха з фільму. Запам'ятали, та? А оце от Росомаха з природи. Якось трохи не в'яжуться ці два персонажі між собою, правда? От тестостерон цього я навіть через екран можу понюхати. А оцей виглядає так, ніби ведмедя майстер Сплінтер. Однак плюс один учасник до людей Ікс. Тобто, як це нахуй? Ось вам відеодоказ того, як вовк типу ігнорує Росомаху. А от дивіться, от чисто собі абстрагувався чувак, ніби Росомаха існує лише в його голові. От коли стараєшся не дивитися в очі йобнутому чуваку на вулиці, щоб він, знаєте, щоб він не, не причепився, не дай Бог. Але всі ми в курсі, що вовк в той момент.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Яким тоді чином вижити після зустрічі з Росомахою?
Отче наш.
А що ти зробив таке, що Росомаха тебе хоче забити? Вони ж, в принципі, до людей не сильно то лізуть. Чим ти там уже, блядь, прославився? Йоб твою мать. Також Росомаха чудовий сім'янин, тому якщо ви раптом вирішили родити від нього дитину, то ви, блядь, чи що з вами є? І допомагати у вихованні потомства. Правда, якщо через два роки чадо не покине батьківську територію, то тато є такі приколи і просто того дармоїда утилізує. Чи знайомий вам вислів тупа курка? Чи називали ви коли-небудь когось тупою куркою? А кутою туркою? Якщо відповідь позитивна, то в мене для вас погані новини. А по-друге, ви тільки подивіться на це їбло вівсяне, навіть незважаючи на такий чудовий кавер, воно все рівно виглядає як їбло вівсяне. Таке враження, ніби вона постійно... Ото би зараз вернутись в той час, правда? Ні цивілізації, ні інтернету, ні купив собі когута і вже маєш. Бо, як правило, півень бився раз на все життя, навіть якщо вигравав. Бачите, таким півням на їхні природні шпори чіпляли шпори металеві. Тому ні, він не йшов щасливо пройобувати гроші на пенсії, а казав Доріме десь через тиждень після отриманих трав. Щоб кури, не дай Бог, не надумали вернути собі колишню славу. І щоб китайці перестали їх до того підбурювати. А таке кури теоретично можуть провернути.
Ну, теоретично все може статись. Я можу стати худим.
Теоретично.
Як можна боятись істот, які такі ходять-ходять, а потім...
Scooby-Dooby-Doo, where are you?
Подивіться на цю йолопесу. Начепило на себе хліб і думає, що намисто. А цей взагалі схожий на графин старий хрін. Переконані, що кури становлять дуже велику загрозу їхньому життю, що можуть або раптово проявити агресію, або спочатку десь заникатися, потім її проявити, або просто зненацька. А хоча б через свою феноменальну пам'ять, яка дозволяє курці пам'ятати більше ста єб***ників навіть після кількох місяців розлуки. Мого знайомого так один раз був півень запам'ятав, що тепер в нього дирка в коліні. Не у півня. А комунікабельні кури. Хто в селі жив, той знає, що там пиздак як помело. Проявляти симпатію до когось або навпаки, хуйкати когось, як от герметичне коліно мого знайомого. Просто сидіти на яйці не вийде, бо щоб воно нагрілося рівномірно, треба його перевертати до п'ятдесяти разів на день. А ще попиздіти з яйцями треба, щоб договоритись про синхронний час вилуплення і пересвідчитись, чи всі живі. Якщо курка бачить, що до її чада хтось бикує,
Я тебе я тебе, бля, переломлю.
їй по цимбалах хто? Хоч пес, хоч носоріг, хоч сам сатана. Вона тупо переходить в режим берсерка-суїцидника, який перед тим в'їб стакан насильства. Людський пи тільки у віці двох-трьох років завдяки своїм батькам починає шарити, що таке більше, а що таке менше. А курчата можуть рахувати до десяти уже з п'яти днів. Вчити пи логіки рекомендують з чотирьох-п'яти років. А курка знає, що якщо А більше ніж Б, а Б більше ніж С, то А більше ніж С швидше. А якщо курка знає, що в майбутньому може отримати більший смаколик, ніж їй дають зараз, то від цього першого вона може відмовитись. Що це означає? Що кури мають самоконтроль, на відміну від декого біля холодильника серед ночі. Жартую. Ви у мене всі дуже гарні, милі і талановиті. Як оця курка, що грає на піаніно. Йой. Ну і на сьогодні все. Сподіваюсь, що вам зайшов цей відос. Ви не забули поставити лайк і підписатися на канал.